Потрібно спочатку зафіксувати сам факт. Тобто ми повинні представити докази.
Просто на цьому офіційному бланку із печаточкою фіксують саме те, що було, те, що трапилося із, наприклад, нерухомістю на конкретну дату. А ми згадували про поліцію?
Ні, звичайно, я думала, що ти якраз про це зараз розкажеш. Подаватися як під час дії воєнного стану, так і впродовж одного року по завершенню дії воєнного стану.
Тобто не вам будуть безпосередньо надавати гроші, а хтось за вас візьме та й придбає цю квартиру.
То вона не буде мати такого права і жоден нотаріус не посвідчить такий правочин.
Або ті особи, які вчинили злочини проти основ національної безпеки України. Всім привіт! З вами знову Марічка і Марта. І ви нас впізнаєте вже, напевно, з минулих випусків. І сьогодні у нас буде черговий відеокаст на тему...
Порядок компенсації за пошкоджене чи зруйноване майно під час війни. І я би насправді сказала, що у нас сьогодні останній <laughs> епізод відеокаст в рамках цього проєкту. Так, ви не плачте, насправді ми будемо ще щось записувати і знімати для вас. Але повертаючись до нашої теми, дійсно ми будемо говорити на одну, напевно, із найбільш актуальних тем, тому що, на жаль, під час війни майно руйнується і пошкоджується, і чимало людей залишається без своїх домівок, чимало людей змушені покидати свої оселі, свої домогосподарства. Все ж таки з надією, що колись вони зможуть повернутися, все відновити, відбудувати, отримати компенсацію і е, знову отримати можливість там мешкати.
Але перш ніж ми перейдемо до того, щоб говорити по суті питання, я вам нагадаю, що це відео створене Львівським регуляторним хабом у рамках проекту «Багатосекторне реагування на гуманітарну кризу в Україні», що реалізується у співпраці із Данською радою в справах біженців. Отож, що в нас, в принципі, зараз в Україні відбувається із питанням компенсації за знищене чи пошкоджене майно? Чи є в нас механізми, чи є в нас законодавство, чи знаємо ми, як нам рухатися далі, і чи, в принципі, вже зараз можна щось з цим робити?
Насправді можна, і це можна було робити і раніше. Я говорю, зокрема, про те, що потрібно спочатку зафіксувати сам факт. Тобто ми повинні представити докази і будь-які підтверджуючі фото, відео, пояснення свідків, сусідів, будь-що, що допоможе підтвердити вам, нам, кожній особі, яка чиє майно зазнало руйнування чи пошкодження, що дійсно такі пошкодження мало місце, наскільки сильними вони були і критичними для цілісності самого об'єкту нерухомості, і е, чи взагалі таке майно було зруйноване, тобто його, в принципі, не існує вже.
От, і так само дуже важливо після того, як ми, в принципі, зафіксуємо це різними доказами, тому що не обов'язково це мають бути фото і відеодокази, це навіть можуть бути, наприклад, докази, якщо ви подивилися якийсь сюжет на телебаченні чи натрапили на якусь новину в інтернеті і помітили там, що це саме конкретно ваш будинок чи багатоквартирний будинок, де ви проживали, який зазнав ушкоджень чи руйнувань, ви навіть це можете використати для того, щоб зафіксувати, що реально були пошкодження чи руйнування. Але дуже важливою річчю тут так само є, якщо, звісно, це дозволяють обставини, скласти так званий акт обстеження. Зазвичай до цього долучають Де Ес Ен Ес, органи місцевої влади, якийсь із виконавчих комітетів, який, е, та, от, які складають цей акт обстеження і просто на цьому офіційному бланку із печаточкою фіксують саме те, що було, те, що трапилося із, наприклад, нерухомістю на конкретну дату.
Сусідів також.
Звісно, що таких актів обстеження може бути навіть кілька, тому що часто є випадки, коли якась нерухомість зазнає ще більших руйнувань внаслідок чи вибухової хвилі, чи, наприклад, того, що туди потрапила ракета, чи внаслідок інших причин, які спровокували ці руйнування.
Власне, після того, як була така можливість зафіксувати все в акті, отримати відповідні фото та відеопідтвердження, вам необхідно повідомити компетентні органи про те, що ваше майно було пошкоджене чи знищене. Це можна зробити за допомогою трьох способів, умовно кажучи. Перше – це подати відповідне повідомлення за допомогою застосунку «Дія». Якщо ви перейдете у розділ «Послуги», ви побачите там послугу «Пошкоджене чи знищене майно». Власне, за допомогою цієї програми і цієї послуги, яка буде по відповідній інструкції та алгоритму вести вас, задавати відповідні запитання, пропонувати завантажити відповідні документи, ви можете подати таке повідомлення. Також ви можете звернутися до будь-якого ЦНАПу. Другий спосіб, який ви можете використати, це подати повідомлення через ЦНАП. Місце знаходження ЦНАПу, а також місце вашої реєстрації не має значення. Таке повідомлення ви подаєте у будь-який центр надання адмінпослуг, який вам найближчий чи найбільш комфортніший. Ну і третій спосіб – це подати відповідне повідомлення через будь-якого нотаріуса, який також відповідно до законодавства має повноваження приймати повідомлення та фіксувати їх.
До речі, для цих повідомлень інформаційних не обов'язково чекати отримання саме акту обстеження, оскільки, як відомо, на деяких територіях неможливо отримати на певний момент акт обстеження нерухомого майна для того, щоб подати його разом з інформаційним повідомленням. Але, знову ж таки, це не позбавляє вас права певним чином зафіксувати те, що ці пошкодження чи знищення, наприклад, були. І, відповідно, ви можете навіть просто із звичайними фото, відеодоказами, навіть своїми свідченнями, зазначивши, наприклад, якщо ми беремо до уваги нерухоме майно, його конкретну адресу, подати таке інформаційне повідомлення. І, наприклад, якщо якісь додаткові докази у вас з'являться пізніше, ви їх можете просто долучити до тих даних, які ви вже подали перед тим.
Вся надана вами інформація буде вноситись до спеціального реєстру зруйнованого чи пошкодженого майна. Опісля цього, відповідна спеціально створена комісія при органі місцевого самоврядування, в залежності від того, на якій території знаходиться майно, яке зруйноване чи пошкоджене, буде здійснювати обстеження, і результати цього обстеження буде фіксувати в відповідному комісійному акті обстеження, який, власне, і буде підставою для подальшої компенсації чи відшкодування за пошкоджене або зруйноване майно.
А ми згадували про поліцію?
Ні, звичайно, я думала, що ти якраз про це зараз розкажеш.
Ага, гаразд, бо я згадала такий важливий нюанс, що так само можна подати заяву відповідно у поліцію, тому що сам факт знищення чи пошкодження нерухомого майна так само вважається злочином, і це буде розслідуватися. І це, крім того, ще один е, додатковий факт того, що ви зверталися з таким повідомленням, зокрема в поліцію, адже поліція, коли вона зареєструє ваше звернення і відкриє по ньому кримінальне провадження, вона повинна вам видати відповідне підтвердження, що такі дії були зроблені. І це ви знову ж таки теж можете долучити до тих документів, які, наприклад, будете подавати вже пізніше, коли будете претендувати на отримання компенсації.
Насправді є один важливий момент, на якому ми б хотіли наголосити. Зовсім нещодавно президент України підписав новий закон, який вже набрав чинності, власне, який стосується компенсації за зруйноване чи пошкоджене майно. Посилання на цей закон ми надамо в описі до цього відео. Я скажу вам певні реквізити цього закону. Це є номер двадцять дев'ять двадцять три дефіс дев'ять латинкою.
Отож, перейдемо до конкретного опису того, які механізми вводить цей закон. Наразі, поки ми записуємо це відео, він ще не набрав чинності, тому поки що всі подають ці інформаційні повідомлення і по факту здійснюється такий собі збір наявної інформації про те, яка ситуація із пошкодженим чи зруйнованим майном в Україні станом на зараз. Але конкретно цей закон, який набере чинності, мабуть, вже коли ми випустимо це відео, то він передбачає не просто збір цієї інформації, а ще й конкретні механізми компенсації. Це перше. А друге – створення відповідального органу, який, зокрема, буде здійснювати оцінку того, хто претендує на цю компенсацію і в якому розмірі має ця компенсація здійснюватися.
Власне, через те, що закон ще не набрав чинності, він є абсолютно новим, ми не готові зараз чітко говорити і прогнозувати, насправді, наскільки він буде ефективний, тому ми пропонуємо наразі надавати вам інформацію і десь, напевно, наше тлумачення цього закону для того, щоб ви могли розуміти, як потім застосовувати цей закон, зокрема реалізуючи своє право на компенсацію за пошкоджене чи зруйноване майно. Отож, перше питання, про яке б я б хотіла поговорити, це те, який буде порядок, ну він фактично є, але на практиці він буде працювати дещо пізніше. Отож, який порядок подання заяви про надання компенсації за знищений чи пошкоджений об'єкт нерухомого майна? Відповідно, так як ти вже говорила, буде створена відповідна комісія з розгляду питань щодо надання компенсації, яка буде функціонувати на конкретній території, яка, скоріш за все, буде визначена відповідною постановою Кабінету міністрів України. Отож, заява подається, власне, до цієї комісії. Така заява може подаватися як під час дії воєнного стану, так і впродовж одного року по завершенню дії воєнного стану чи скасування на тій чи іншій території. У нас, в принципі, законодавство дозволяє скасовувати воєнний стан не обов'язково одразу по всій Україні одночасно, а на окремих територіях, так само, як і його вводити. Заява про надання компенсації буде доступна для подачі, знову ж таки, через Дію у відповідному розділі, скоріш за все, це буде розділ послуги, а також через Центр надання адміністративних послуг чи будь-якого місцевого державного чи приватного нотаріуса.
Загалом заяву будуть розглядати протягом тридцяти днів, зокрема саме ця комісія, яка буде створена. Неважливо, чи ви подали її в електронному форматі, чи ви подали її в письмовому форматі. Але найважливіше питання, хто саме може претендувати на компенсацію і за що саме буде відбуватися компенсація. В принципі, квартири, садові будинки, дачні будинки, інші житлові приміщення, навіть ті, які перебували в процесі будівництва, за їхні пошкодження чи ж руйнування все-таки буде надаватися компенсація. Але є важливий нюанс, який полягає в тому, що є різниця між тим, чи було пошкоджене майно, чи воно все-таки було зруйноване. Адже зруйноване майно, воно, в принципі, не піддається будь-якій реконструкції чи будь-якому ремонту, тобто взагалі будь-якому відновленню. Натомість пошкоджене майно можуть все-таки відновити. Відтак, різниця все-таки існує між тим, яка сума компенсації буде надаватись і у якій формі саме буде надаватися ця компенсація. І важливий нюанс тут, що компенсація, в принципі, не обов'язково означає гроші. Тобто компенсація може передбачати і надання допомоги в іншій формі, наприклад, тими ж будівельними матеріалами або ж фінансуванням безпосередньо купівлі житла чи іншого приватного помешкання або житлового приміщення. Тобто не вам будуть безпосередньо надавати гроші, а хтось за вас візьме та й придбає цю квартиру.
Також новий закон передбачає, що особа може або отримати кошти на спеціальний рахунок для купівлі тої самої квартири чи будинку, чи іншої нерухомості, яка, власне, була знищена, або ж отримати так званий житловий сертифікат. Відмінність полягає в тому, що Кошти на спеціальний рахунок особа отримує практично одразу і може їх відповідно перераховувати, використовувати для покупки нерухомості. Що стосується житлового сертифіката, то строк його пред'явлення до виконання, якщо можна так сказати, становить п'ять років. І форма та порядок звернення для отримання саме житлового сертифіката насправді буде ще розроблятися і встановлюватися відповідною постановою Кабінету міністрів України. Важливий такий момент, що житловий сертифікат не можна відчужувати. Тобто, якщо житловий сертифікат уже видається, то видається він в першу чергу на особу власника пошкодженого або зруйнованого майна, власне, зруйнованого майна, чи на спадкоємця такого власника. Однак, якщо така особа захоче в подальшому спробувати продати цей сертифікат, то вона не буде мати такого права і жоден нотаріус не посвідчить такий правочин.
І хто загалом буде мати право на те, щоб отримати, наприклад, цю компенсацію? Переважно, за загальним правилом, це все-таки будуть власники того майна, яке було пошкоджене чи зруйноване. Але не тільки. Насправді це можуть бути так само і ті люди, які, наприклад, інвестували, вклалися у будівництво. Вони теж будуть претендувати на цю компенсацію, навіть якщо це будівництво не було завершеним. Так само спадкоємці осіб, які були власниками знищеного чи пошкодженого майна, також можуть претендувати на те, щоб отримати компенсацію. І навіть організації співвласників багатоквартирного будинку так само можуть отримати компенсацію за пошкоджене чи зруйноване майно. Але так само є люди, які не можуть отримати цю компенсацію, не зможуть отримати відповідно, але так само є перелік осіб, які не зможуть отримати компенсацію за знищене чи пошкоджене майно. Це, наприклад, ті особи, які попадають під дію закону про санкції, або ті особи, які вчинили злочини проти основ національної безпеки України.
І ще одне питання, яке, напевно, цікавить абсолютно всіх, це є суми та розміри компенсацій. Знову ж таки, все буде визначатися в індивідуальному порядку і немає якоїсь абсолютно універсальної формули, яка б допомогла визначати ту суму, ту вартість майна, на яку можуть розраховувати особи, чиє майно було пошкоджене або знищено. Однак в законі зазначено, що сума компенсації буде розраховуватись, виходячи із загальної площі об'єкта нерухомості та вартості одного метра квадратного знищеного майна. Яким чином буде розраховуватися вартість цього одного квадратного метра, насправді сказати зараз важко. Тому ми пропонуємо і нам, і вам дочекатися, власне, вже набуття чинності цього закону і практичної реалізації його положень.
Ми будемо завершувати цей випуск, цей наш останній фінальний випуск. Нам трішки сумно, але все-таки ми думаємо, що ми з вами ще побачимось, напевно. Ось тому е, ми сподіваємося, що цей епізод і всі попередні епізоди були вам корисними і інформативними для вас. Нам було дуже приємно з Марічкою провести ці від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин <laughs> в ефірах.
А...
Так, не забувайте про те, що ви маєте підписатися на наших друзів, колег та партнерів Lviv Regulatory Hub. Також підписуйтесь на Просто юридично, тому що там ми будемо продовжувати публікувати цікаві та класні юридичні новинки і не тільки простою мовою, для того, щоб кожен з вас знав, вмів та міг класно реалізовувати свої права та дотримуватись своїх обов'язків. Тому нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре. Почуємось чи побачимось з вами вже в інших проєктах.
Дуже раді, що ви були з нами всі ці чотири випуски, і до наступних зустрічей. Всім па-па!